Це Rainbow Gun, і я його творець. І зараз я вам розповім трохи про нього. шостого вересня виходить така прекрасна гра, як Starfield, про космічні простори і їх дослідження. Тому було цікаво мені спробувати зробити якийсь концепт зброї для цієї гри. І я зробив Rainbow Gun. Це штурмова гвинтівка, яка стріляє райдугою, як би ви вже могли побачити. Вона може нагадувати автомат Калашникова, це тільки тому, що я брав його як основу і покращував. Почнемо з магазину. Магазин тут, як і на звичайних гвинтівках, але з деякою особливістю. Це енергетичні магазини. Тобто в них знаходиться світлова енергія для роботи цієї гвинтівки. Як ми знаємо, основні кольори — це синій, зелений і червоний. Саме їх і видає цей магазин. А це шлюз для магазину. На ньому є індикатор зарядки зручний, щоб бачити, скільки залишилося, а також свій серійний номер, позначка оптичної радіації та просто радіації. З правої сторони ми можемо бачити ось такий екран, на якому вказується деяка інформація про магазин, наскільки він розігрітий і який в ньому рівень заряду. Ось це тумблер для переключення режимів стрільби. Safe – безпечно, тобто не стріляє, Automatic – автоматичний і напівавтоматичний, Semi-automatic. Тут я вирішив зобразити щось наче системи контролю, режима стрільби, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, передня ручка, для того, щоб було зручніше це все тримати, і система, яка допомагає в прицілюванні. Також зверху на гвинтівці є декілька кнопок і екран, де можна проводити додаткові налаштування. Приціл, на якому написано попередження про те, що спереду вилітає оптична радіація, і що це мій концепт, і людина з радіацією. Тут виконана подвійна прицільна система. А тепер переходимо до самого цікавого, як же ця штука стріляє. В ній є два ударних ствола, і на накінечнику, на спеціальній насадці, яка називається призма, яка розбиває світловий потік, зображена схема його роботи. Знизу по стволу з магазина, червоний, зелений, синій кольори з магазина змішуються ось тут і вистрілюються потужним зарядом по основному стволу. Як ви бачите, ця стрілка вказує білий колір, основний потік фотонів. По верхньому же стволу вистрілюється послідовність синя, зелена і червона. Вони проходять через стабілізаційні кільця і вдаряють прямо сюди. Верхній ствол вистрілює у призму.
Що відбувається далі? Всередині цієї конструкції знаходиться призма. Спочатку в неї попадає білий заряд, а вже потім в нього влітає трьохкольоровий заряд, синьо-зелено-червоний. Від цього призма розбивається і виходить райдуга. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Звісно, на дистанції розкид цієї гвинтівки великий, але вона й не зроблена для особливо великої дистанції. Це моя перша спроба зробити якусь зброю, і вона получилась гарна. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб бачити ще більше цікавих концептів. Бувайте!